Я всіх вітаю і хочу познайомитися з моїм другом, хорошим Любомиром Глинським. Любчик живе в раї.
Дуже приємно. Всіх вітаємо. Поговоримо з моїм справді товаришем Сашком,
В цьому інтерв'ю я хочу задати йому кілька питань. Він дуже інтересний чоловік в тому плані, що живе в невеличкому містечку Рава Руська і є психологом за освітою. Ми разом з ним вчилися. Я б хотів йому задати питання такі. Крім того, що він має кабінет і працює психологом, він ще попутно є адміністратором.
адміністратором в приватному підприємстві.
Ось. Я хотів би запитати його, як йому вдається суміщати ті дві речі.
Завжди людина мусить знаходити час і для себе, і для свого хобі, і для свого бізнесу. А якщо такі речі сполучаються одна з одним, то взагалі тоді людина відчуває себе повноцінною і вона усвідомлює і розуміє, що в тому житті вона робить добро, забезпечує свою сім'ю, але і для себе вона, відповідно, получає задоволення по фаху, яке вона закінчувала, яке їй подобається.
Тобто виходить так, що твоє консультування психологічне то не є то, що ти отримуєш сім'ю.
Ну, звичайно, в нашому середовищі, середовищі Галичини, ну, все-таки люди більше звертаються, можливо, навіть чи до священників, чи до ворожок, чи навіть до сусіда прийдуть з бутилкою, чи до сусідки <laughs> з печеньком і кавою, але до психологів все-таки є певна насторога, певне якесь таке бачення, що психолог щось асоціюється більш з психіатром чи з якоюсь невиліковною <laughs> психічною хворобою, і через то все-таки до психолога йдуть рідше. Але йдуть, і ситуація ця міняється, тому що, скажімо так, суспільство наше, може ви вже чули, хворе, <laughs> і ця хвороба, можна так сказати, вона є прогресуюча. І людина, коли її сильно вже допече, коли вже ніхто і ніщо їй вже не допомагає, не допоможе, вона тоді йде все-таки до психолога і розбирається зі своїми проблемами. Тобто вона сама розбирається зі своїми проблемами, але психолог є для того, щоб їй в тому допомогти, направити і повести.
Дуже цікаво. Отже, Любчик то є цей чоловік, який хоче побороти ті стереотипи, які в нас склалися в суспільстві щодо психологів.
Сама людина як така, вона нічого не здатна сама собою витягнути. Але коли ми разом, коли та проблема Обговорюється в ширшому колі, в колі тих, які щось можуть зробити, чи психологи, чи психіатри, чи тренера різних спеціальностей. Всі разом ми можемо щось принести тому суспільству корисне і змінити його на краще. Тільки так, тільки разом. Бо один по одному нічого не вийде.
Добре, ще таке питання. От, наприклад, якщо взяти у Львові психологів, терапевтів, які приймають там в кабінетах своїх і в школах і так далі, це зрозуміло. А от взяти, наприклад, таке маленьке містечко, як Рава Руська, так? Клієнти, які до тебе приходять, ти з ними спілкуєшся, чимось вони вирішують свої проблеми, ти їх бачиш потім в себе в містечку. Яка реакція людей?
Ну, я думаю, все-таки та людина, яка приходить і яка, ну, я надіюся і так бачу, що своєю консультацією, своєю якоюсь певним допомогою я поміг. Такі люди, якщо зустрічаються, звичайно, привітно говорять добрий день і до побачення, живуть своїм життям. І це найкраще, тому що не треба там психолога помічати, там з ним, як то кажуть, чи втікати від нього, чи там кланятися. Просто треба жити своїм життям. Психолог для того, щоб є для того, щоб допомогти і відійти в сторону. А життя піде далі в тої людини.
Добре, а тепер про консультування твоє. Які приблизно такі в тебе є кілька напрямків? Я знаю, що ти більше по сімейних таких проблемах практикуєшся. Що тебе цікавить?
Люди переважно звертаються, власне, що дуже велика є конфліктність в нашій іменно галицькій сім'ї. На превеликий жаль, дуже багато стереотипів, тих стереотипів, які тягнуться, можливо, історично, от породжують ту конфліктність, яку на стані чоловік, жінка, чи сім'я, чи родина вирішити окремо, вирішити своїми силами. І коли та ситуація вже доходить до крайнощів, там, ну, з боку може доходити до побиття жінки, наприклад, чи з другого боку до розриву зв'язків і страждання дітей, тут же звертаються до психолога і просять допомогти.
Добре, ми говорили про стереотипи, я почув кілька разів, ти говориш стереотипи. Які би ти міг виділити стереотипи галичан?
Ну, на мій погляд, все-таки ті стереотипи, в першу чергу, вони взаємопов'язані із взагалі стереотипами українця, але, ну, перший такий звичайний стереотип «моя хата з краю», слідуючи таке, що іменно стосується Українців, галичан, поки грім не вдарить чи блискавка не вдарить, як то кажуть, хлоп не стрепенеться. Що ще можна сказати? Ну, багато вже таких особистих стереотипів, які вже стосуються навіть, можливо, певної місцевості. Все-таки наш нарід поділений не тільки по там принципах таких регіональних Галичина, там центр України, Полісся, Донбас. Але все-таки навіть в кожному містечку, в кожному селі, в кожному місті є якась своя специфіка. Так, своя специфіка. В менших містах специфіка боязні, а що про мене скажуть інші. Це є дуже-дуже складний і дуже такий стереотип, який не дає людині розвиватися, який не дає людині, скажімо так, звернутися за допомогою. Тому що в маленьких містечках всі кожного всіх знають, і людина просто стидається через стид, бої, через боязнь, через певні внутрішні, скажімо так, протиріччя, вона стримує себе, коли їй справді потрібна допомога, вона за нею може звернутися.
Тобто, коли вже край приходить якесь серйозне випробування, тоді може людина звернеться, якщо вона знає, що є в маленькому містечку психолог.
Так, звичайно.
Вона може і не знати про це.
Ну, залежно то вже таке, хто хоче, хто сильно вже того, як то кажуть, бажає і потребує, він знайде. Він знайде, чи тут, в містечку психолога, чи поїде до обласного центру, він тоді вже здибає. Тому що, як припече людину, повір мені, що тоді вже людина справді, то є первинний інстинкт, як би сказати, це вже стосується життя і смерті. І тоді вже людина починає шукати вихід. Шкода, але буває деколи щось запізно. І просто приходять ще, можна так сказати, така категорія, які потребують психології, як би сказати, пояснення певних речей психології для свого навчання, для свого подальшого навчання, тому що, ви знаєте, зараз психологія є у всіх навчальних закладах. Крім того, дуже багато при, як би сказати, прийнятті на роботу тих самих, скажімо так, служб в пограничні війська, внутрішні війська, службу безпеки, проходять тести по психології. Ну і, звичайно, там люди, які після школи чи після там навчальних закладів, вони потребують роз'яснення, потребують допомоги, щоб зрозуміти, що то за тести, щоб перебороти страх перед тими тестами.
Дуже цікава тема.
Власне, так, звертаються люди, тому що, а до кого вони звернуться? Вони знають, що мають перед тими тестами певний страх, певну якусь, скажімо так, відчуття, що вони того не знають, що щось дуже страшне для них. Вони мусять, для них в першу чергу є необхідно, щоб вони заспокоїлися. Ну і, звичайно, ті люди шукають допомоги психолога, які вже в тому питанні обізнані.
Дуже інтересно виходить, що Любомир консультує людей, які готуються до якихось професійних тестів.
Так, проходять такі люди.
І це теж хороша тема, і мене дуже тішить, що люди, психологія стає ближчою до людей.
От, власне, мене ще от, що я би хотів так донести до загалу, таку річ, як питання внутрішньої сили, внутрішньої духовності особистості. Все-таки це є велике, має значення для конкретної людини, чи тої людини, яка звертається до психолога, потребує допомоги, чи просто звичайної людини, громадянина в нашому суспільстві. Враховуючи те, що буквально на особистість в нашому суспільстві йде тиск зі всіх сторін, з, можна так сказати, невпевненості в суспільстві, тобто пов'язані з роботою. Дуже великий тиск зараз йде суспільства на особистість. І кожна людина має ядро своєї сили, ядро своєї духовності, то як хто хоче, як то може сформулювати, але суть в тому, що це ядро, цю силу, цю духовність треба розвивати. А розвивати як? Розвивати в тому питанні, що те, що потребує людина, вона повинна внутрішньо, вона повинна хотіти, повинна бажати того і повинна розвивати в собі певні такі чинники, які можуть протиставитись тою силою, тими силами, що йдуть ззовні, тиснуть на особистість. І не боятися людям звертатися до психологів, звертатися до тих людей, які можуть допомогти в кожному конкретному випадку. От. Тому що треба розуміти, що ми своїми силами поодинці не зможемо перебороти ті негативні сторони, негативні впливи суспільства. Вони нас постійно на нас давлять і постійно просто хочуть нас, скажімо так, грубо перемолоти. Але коли ми звертаємося до відповідних кваліфікованих людей, коли ми, скажімо так, спілкуємося, навіть спілкуємося так, один з одним, спілкуємося в колі сім'ї, не там на якісь побутові теми, але на теми зростання духовності, зростання, скажімо так, свого потенціалу, свого самореалізації своєї, що ми в тому плані працюємо над собою, ми зростаємо.
Ми ростемо.
Ми зростаємо, і це дає позитивний вплив загально на наше життя, на наші відносини в сім'ї, в родині і на роботі.
Дуже цікаво, дуже цікаво Любомира погляд. Він сказав про таке ядро, яке кожна людина має мати. То ядро має бути якось так.
Воно є, просто ми можемо його відчувати, не відчувати.
Якими силами можна то ядро сформувати і там, утримувати, підсилювати? Це ж,
Знаєш, Сашко, кожна людина то відчуває по-своєму. Для одної людини, як ти кажеш, такими силами ту ядро утримувати, формувати, розвивати. Одна людина, ну, наприклад, так, може там знаходити підсилення того своєї духовності там, в релігії, там, в церкві, там, в якихось зібраннях собі подібних поглядів з людьми різних, як би сказати. Друга людина може знаходити підсилення свого розвитку, свого ядра того духовного в тому, що вона робить ту роботу, яка їй подобається, і робить її професійно і якісно. Тобто кожна людина відчуває то внутрішньо, але завжди суспільство нам ставить перешкоди. Перешкоди в тому, щоб розвиватися.
якби не було тих перешкод.
<laughs> Оце цікаво.
Що б відбулося, якби не було перешкод? Якби ми всі були захищені, все дуже було легко і красиво.
Гарне питання, Сашко. Ну, по-перше, так в тому житті, в суспільстві не буває. А по-друге, ну, напевно, вони є для того перешкоди, щоб їх переходити, переборювати.
Ми сильніше стаємо, коли...
Сильніші. І ми тоді відчуваємо смак життя. Смак життя, власне, в тому, щоб перебороти щось в собі, щось в суспільстві, щось би сказати, змінити себе і свій оточуючий світ на позитив. Хоч на ту крапельку, яку ми можемо зробити, і яку ще в майбутньому ми, скажімо так, не тільки крапельку, а набагато більше ми здатні зробити.
Дякую. Любчик, твій любимий вислів в кінці, скажи мені. Або якась, знаю, твій девиз.
Ну, багато таких висловів гарних знаю, але на першу, як то кажуть, думку, то мені завжди падає той вислів. Життя занадто коротке. Поспішайте робити добро.
Добре, дякую. Ми були з Любомиром Глинським, психологом.